Добрий-добрий день добрим-добрим людям. А давайте поговоримо сьогодні про дитячі спогади і про особливі фото. Фото, які зроблені в фотоательє. Пам'ятаєте, були колись такі? Ну, ті, хто народився в період там 60-ті, 70-ті, 80-ті роки, точно знають про такі фотоательє і мають такі фото дома. Чомусь в Радянському Союзі було обов'язково таким хорошим тоном ходити в фотоательє і робити раз на рік, або, може, й частіше, такі фото всієї щасливої родини. Або родини, яка зображувала щастя. Сьогодні в мене оповідка від Руслана Горового, називається «Фотоательє». Думаю, що багато хто згадає свої відчуття після або під час відвідування таких фотоательє. Отже, Руслан Горовий, «Фотоательє». Не знаю, звідкіль це пішло, однак у совку була традиція раз на рік, а хто й багатіше, та й частіше, фотографувати дитину в фотоательє. Віталися й групові знімки штибу «Мама, тато, бабця, я і брат», які потім вставлялися між склом у сервант у квартирах усіх причетних до фото. Однак зараз мова суто про дитячі знімки. Є у мене одна особлива карточка. Мені там десь рочки 4. Попри юний вік, подробиці фотографування врізались в мою пам'ять на все життя. І зараз зрозумієте чому. Отже, фотоательє. Принаймні те, яке відвідувала моя родина, було розташоване в райцентрі, в районі вокзалу. На першому поверсі повоєнного будинку, який зводили полонені німці. Товсті стіни й моцні двері вже наводили на думки про вічність. А ще ж завмерла музика миті. В ательє працювали фотограф і помічник. Саме останній приймав відвідувачів, брав гроші, виписував квитанції та, зрештою, видавав фото. Фотограф же ж з людьми контактував мінімально. Коли помічник садовив підопитних, поправляв ліхтарі, виставляючи красивий світловий малюнок, підлаштовував апарат на здоровезній тринозі, лиш тоді з'являвся сам маестро. І на всю темну, окрім освітленого місця зйомки, залу лунало «Касету!».
Помічник приносив квадратну хрінь з плівкою, яку фотограф заряджав у апарат після прицілу прямою наводкою крізь об'єктив. Зрештою, маестро залазив під чорне сукно ззаду апарата і гримів: «Зараз вилетить пташка!» Отже, мені було 4. Кому з моїх батьків спала на думку блискуча ідея сфотати мене як воїна, я не скажу, бо тата вже нема, а мама явно не візьме на себе все. Однак факт є факт. Прикрутивши мені на білого берета кокарду зіркою і давши в руки чорний іграшковий автомат, мене притягли у фотомайстерню. Треба сказати, що тут я був не вперше і добре знав це страшне місце. Якщо помічника фотографа я не боявся, то від страшного клишоного патлатого горбуна, який вилазив за триноги і, оголюючи чорні зуби, хрипів «Замрій, зараз вилетить!», я просто німів. Цього разу було ще гірше, ніж минулого. «Хто це такий?» – посміхнувся помічник. «І такий дорослий. Я думаю, ми самі впораємося. Чекайте тут». Він впевнено взяв мене за руку і повів у студію самого. Пірнувши під чорну шторку, я потрапив у царство світла й тіні, і моє серце забилося швидше. «Пішли, боєць, не бзди!» – посміхнувся мені помічник, і мені одразу захотілося в туалет. Ми вийшли на освітлений подіум. Помічник поставив мене на стілець з дермантиновою сідушкою і гнутою металевою спинкою. «Ну, боєць!» – посміхнувся він. «Це твій пост! Борони його!» Помічник розчинився в темряві, і я зрозумів, що залишився в цьому чужому царстві сам. Прожектори нещадно світили в обличчя, і я майже нічого не міг розгледіти перед собою, окрім здоровенного фотоапарата на тринозі. «І хто тут у нас?» – почув я праворуч з темряви хрипкий голос маестра Горбуна. «Це я, Руслан», – промовив я, хоч і розумів, що йому абсолютно все одно, як мені звати. «Добре, Руслан». Постать пірнула під покривало і навела фокус. «Касету!» – почулося з-під покривала, і помічник швидко приніс квадратну штукенцію. Я притис до грудей автомат і не знав, що мені робити, чи тікати, чи стояти далі.
Увага! Розрізав тишу голос Горбуна. Зараз вилетить пташка. Він визирнув за фотоапарата, і я побачив його чорні зуби, криві руки і горб. Не ворушися, гаркнув він. Ані руш! Навіть якби я хотів зникнути, у мене б нічого не вийшло. Я був такий наляканий, що міг лишень притиснути автомата до грудей і дрібненько тремтіти. Таким я й залишився на цьому чорно-білому фото. Чотирирічний косоокий хлопчик з виряченими від жаху очима. Я стою вдягнений у комбінезон, білий берет з кокардою і сандалії під колготи. А на дермантиновій сидушці стільця розтеклася калюшка. Завіса. Ось такі бувають фотографії. Ну, мої були без калюшки, але той голос «Дивись сюди, зараз вилетить пташка», я теж пам'ятаю. І це було страшнувато. Вдячна, що слухаєте.